Друзі, привіт! Приїхав на рибалку в село Line, яке знаходиться за окраїною міста Плзень. На таке от озеро невеличке. Будемо сьогодні рибалити. Можливо, буде брати карась, побачимо. Всім гарного перегляду. Починаємо. Ось таке озеро. Метрів 150 ширини, метрів 70-80 довжини. Карася тут багато є, карпика менше. Ну, будемо бачити, що сьогодні буде. Трішки, друзі, вам розкажу, на що я ловлю. Ну, саме частіше я ловлю на кукурузу. Звичайну консервовану солодку кукурузу. А щоб більше вона зберігалася, я її так, ну, потрішки жменьку, ну там ціла консерва йде, я її беру жменьку і в такий таку кульочок такий, замотую 5-6 кульочків і в морозилку. І потім їду на рибалку, дістав собі один, да й взяв. Так надовше вистачає, вона не портиться. Отак, частіше ловлю на кукурузу, карп. Ще от такі пуфіки фірми Jetfish. Ягода. Ягода — це в нас полуниця. Ось такі вони. Пахнючі, дуже пахнуть. Також бере короп. Є така сама фірма Jetfish, часник. Вони у нас трошки такі світліші. І теж сильний запах часника. Бере і короп. Бувало дні, що тільки на такий брав короп на часникові. На сьогодні закинув на карпа і на карася. Побачимо. Такі ананасові пуфіки. Вони дуже м'ягенькі, пушисті. Карась на них бере також. Такі роглікові бойли я вже показував вам. Ось такі, бачите, з двох кольорів. Такий червоний і жовтий. Карп на нього дуже добре, до речі, бере. От на ці роглікові бойли вони чіпляються на ниточку.
Така ниточка є. На гачок. І все не спадає. Ось як тут намальовано, бачите. На ниточку, на гачок і все. І ще маю такі пуфіки жовті. Ванілька. І такі жовті кукуруза. Це також на запас. Ось на такі приманки будемо сьогодні ловити. Сьогодні буду рибалити на два спінінги. Один закину на часникову прикормку і на часникові приманки. Ось я начепив на одну пружинку часникову таку кашу замішав і начепив часниковий пуфік і один ананас пуфік. А на другий спінінг така полунична прикормка. І на гачки начепив кукурузу і полуничний пуфік. Це буде у нас на карпа, а це на часникове. Може, карась візьме. Так як тут є багато карася, хочемо піймати карасика сьогодні. Ну що ж, закидаємо і чекаємо покльовочки. На цьому місці я сьогодні перший раз. Раніше рибалив там далі. Там брав карась, карп. Сьогодні трошки вітер. Не сильний, правда. Но ловити можна. Так, друзі, закидаємося. Часничок. Все, друзі, вмощуємося і чекаємо покльовочку. Ой, добре на рибалці. Правда, шкода, що тут немає великих карпів. Таких, щоб половити якогось великого, того кілограма на 5-6 хоча б. Тут невеличкі такі, до 2 кілограм. Ну, іноді попадаються 2-3. А великих немає. Через те, що тут мілко, не глибоко. Більшість карася. Є судак, іноді попадається. Побачимо, що буде сьогодні. Ну, рибаки сидять, ловлять. Ух ти! Що це було? Обірвало. Обірвало жилку.
Оця покльовка, бачите? Обірвало жилку. Щось хороше було, дьорнуло. Шкода, шкода.
Бери червоний спінінг.
Шкода, друзі. Щось було, обірвало. Ось. Обірвана жилка. Ну, у мене є ще один спінінг. Про запас. Зараз ми закинемо. А стояли в мене, друзі, там ось такі от ванільні пуфіки на тому спінінгу. І ось такі жовті кукурудзяні пуфіки. І часникова прикормка. Ось такий був комплект. Щось взяло, обірвало. Може, карп взяв. Не знаю. Маю другий спінінг, зараз закину, посидим ще. Нема нічого. Тільки виключив камеру і вже покльовка.
Чу. Ого. Карпи бігають. Ой.
Опа, друзі! Щось є. Друзі, є, риба взяла.
Друзі, короп. Напевно. Дзеркальний. Не? Невеличкий. Ну, зато взяв. Давайте. Ще. Є. Народ, коропець. Ого. Ви дивіться, який він жирний. Ого. Три набитий ікрою, да?
Мабуть, да.
Він маленький, він 40 немає. Хоче додому, в воду. Гарна риба, правда? Ми такого випустимо. Хай росте. Після вище. Не? Ну, покльовка гарна була. Я думав, що карась. Ну, адреналінчика трошки получив. Як я й казав, тут великих карпів немає. А такі невеличкі. До кілограма, до двох.
Ось така, друзі, була сьогодні рибалка для вас. Як я й казав, великої риби тут немає. Карпики такі невеличкі, 35 см. Ну, іноді попадаються і 45, 42, 43. Ну, тут озеро невеличке і не глибоке. Через те й немає великої риби. Ну, одного карпика, як бачите, спіймали. Випустив його, він не має навіть 40 см. Ну, адреналінчик отримав. Вже добре. Ну і ще дві покльовки було. Один обірвав, жилку порвав. Не знаю, що було. Дьорнуло і все. І ще один зійшов, як тягнув його. Напевно, карась був, а може, карпик невеличкий також. Сонце, друзі, заходить. Ще один спінінг стоїть. Ну, вже буду витягувати і збиратися додому. Всім гарного дня, добра, здоров'я і до наступної рибалки.